Мінімальна заробітна плата з 1 січня 2025 року залишалася на рівні 8 тисяч гривень. Однак у Верховній Раді зареєстрували законопроект, в якому пропонують переглянути мінімальні пенсії, зарплати та прожитковий мінімум. Додам, що відповідно до законодавства працівник, який виконав повну місячну норму, має отримувати зарплату не менше ніж 8 тисяч гривень від 1 січня 2025 року. У разі, якщо виплата нижча за встановлений рівень, роботодавець зобов'язаний провести доплату до мінімальної зарплати. Якщо ж працівник відпрацював неповний місяць, оплата проводиться пропорційно фактично відпрацьованим годинам. Однак, якщо запропонований законопроект ухвалять у 2025 році, на українців чекатиме поетапне підвищення мінімальної зарплати та інших виплат. Згідно з документом, мінімалку можуть переглянути.
Мінімальна заробітна плата – це законодавчо встановлений розмір заробітної плати, нижче якої не може встановлюватися оплата за місячну норму робіт. Наразі мінімальна зарплата в Україні складає 8 тисяч гривень або приблизно 200 доларів.
Починаючи з 1997 року мінімальна зарплата постійно зростала, особливо після 2016 року, коли вона значно підвищилась. У 2017 році відбулося різке зростання з 1600 гривень до 3200 гривень, що було частиною урядової реформи. До 2024 року мінімальна зарплата досягла близько 8 тисяч гривень.
Економія на житлі є важливим аспектом фінансового планування. Щоб знижити витрати на оренду, варто обирати житло з оптимальним співвідношенням ціни та якості, враховуючи місце розташування та необхідні зручності. Одним із найефективніших засобів економії на житлі – це оренда кімнати замість цілої квартири. Це значно дешевше, оскільки витрати на оренду розподіляються між мешканцями. Крім того, зазвичай комунальні послуги також оплачуються спільно, що ще більше зменшує фінансове навантаження.
Правильне харчування не обов'язково має бути дорогим. Головне – планувати меню заздалегідь, купувати продукти оптом і обирати сезонні овочі та фрукти. Основу раціону можуть складати крупи: рис, гречка, вівсянка, бобові, горох, квасоля, сочевиця та доступні джерела білка, як от яйця, курятина чи субпродукти. Варто уникати напівфабрикатів та готової їжі, адже домашнє приготування значно дешевше та корисніше. Також слід шукати акції та знижки в супермаркетах або купувати продукти на ринках, де часто кращі ціни.
Заощадити на одязі допомагають розпродажі, знижки та покупки у секонд-хендах. У таких магазинах можна знайти якісні речі за доступною ціною, інколи навіть відомих брендів. Важливо стежити за розпродажами в кінці сезону та користуватися кешбек-сервісами. Також варто звертати увагу на товари з невеликими дефектами, які можна легко виправити, отримавши додаткову знижку.
Також потрібно оформити медичну страховку або користуватися безкоштовними програмами державної медицини. Варто порівнювати ціни в різних аптеках та купувати ліки за попереднім рецептом, щоб уникнути непотрібних витрат.
Жити на мінімальну зарплату можливо, але це потребує суворого контролю витрат, економії та пошуку додаткових доходів. Основні витрати слід планувати заздалегідь, уникати необов'язкових покупок та використовувати усі доступні знижки та субсидії.
Для покращення фінансового становища громадян держава може запровадити такі заходи: підвищення мінімальної зарплати та соціальних стандартів, зниження податкового навантаження для малозабезпечених верств населення, розширення програм субсидій та пільг для найбільш вразливих груп, стимулювання розвитку малого бізнесу та фрилансу через спрощене оподаткування, освітні програми з фінансової грамотності та всіх вікових груп.